Друзі, вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте квітня. Знову ж таки на полях господарства Технополь Агро. Зараз через посадку перелізу. Попереднє відео, яке я випустив, як кажуть, зі своєю пшеницею, декілька чоловік помітило різницю. Те, що пшеничка, яка була раніше посіяна, виглядала гірше, ніж та, що посіяна була пізніше. Я це також відмітив, і в принципі я вже бачив цю динаміку ще з осені. Що відбулося? Частина, частина полів була посіяна в кінці вересня, коли були умови, а інша частина була посіяна в кінці жовтня, тому що були опади, треба було підготувати ґрунт, тому що ми не могли там сіяти прямим посівом. Там є два, два пая засіяних Гренплейс сівалкою прямим посівом, а так, в принципі, все було посіяно по обробленому ґрунту. І коли ми обробляли ґрунт, ми обробляли його е, дисковим агрегатом УДА на, е, на тракторі М Т З. І так вийшло, що ви самі розумієте, що якісної дисковки, на жаль, ми не змогли зробити. Тобто ми достатньо глибоко ковиряли ґрунт, і потім сіяла сівалка «Фаворит», хоча вона й новенька, але вона без прикатуючих колес, і, на жаль, вона не змогла зробити якісний посів. І тобто ці помилки, які були допущені при посіві, вони, е, вони вплинули на розвиток е, моєї пшениці. Ті посіви, які сіялись уже в жовтні місяці, я розумів, що мені треба їх підтягувати. І я провів прикочування е, кільчатошпоровими катками на, ну, на, на всій площі. Окрім тої площі, яка була посіяна в вересні, тому що ми там вже отримали всходи. Я планував їх прикочувати навесні, але навесні не було можливості, то ґрунт був недозрілий, то був перезволожений. Тобто ні фізичної, ні біологічної стиглості ґрунту я не міг отримати для того, щоб зайти катками. А коли вже ми можемо це зробити, то вже фази немає, тому що пшениця пішла в трубку. І що відбулося? На момент входу в зиму в січні місяці, коли Припинилася вегетація, пшениця, та, яка була посіяна практично на місяць пізніше, вона догнала ту пшеницю, яка була посіяна раніше. Чому це відбулося? Тому що завдяки прикочуванню ми зменшили глибину посіву, ми зробили більш щільний контакт, більш кращий контакт ґрунту з насінням, і у нас були різні умови для проростання і для подальшого розвитку. Що відбулося, коли я, як кажуть, оглядав ці посіви в суботу? Це відбулося те, що я, те, що я не бачив ці поля, і знімаючи відео, я їх вже побачив, коли знімав. Тому я побачив, що навіть коли вже весна прийшла, коли вже пішов розвиток, що насправді більш пізні посіви виглядали краще, ніж більш, більш, ран... більш посіяні раніше. Зрозуміло, що я не всі поля і ділянки зміг об'їхати, тому передчасних висновків робити не буду, але хочу показати приклад на полі Технополя Агро, хоча тут північніше на сто кілометрів, навіть більше. І зима тут прийшла раніше, і температури були тут менші. Я вам зараз покажу пшеничку, вздовж якої я проїжджаю практично кожен день, яка була посіяна приблизно в такі сроки, як я сіяв свою пізню пшеницю. Тому переключаю вам зараз камеру, і ми разом оглянемо цю пшеницю. І отак виглядає ця пшеничка. Тут, правда, трошки густіше сіють. Сіють тут три мільйони. Міжряддя тут також тридцять. І ми бачимо, наскільки, наскільки по-інакшому виглядає пшениця. Фаза в неї приблизно така ж, але кущення тут набагато краще. Чому так відбулося? Це відбулося за рахунок того, що тут попереднє дискування не проводилось, тут була вольта, здається, двічі або навіть тричі, тому що тут були покривні культури, сіялися вольтою, тобто вольта була після збирання, потім була вольта, яка сіяла покривні культури, і потім була вольта, яка ті покривні культури вбивала, всходи покривних культур перед посівом пшениці, тому що тут планувалося посів сої. Потім переігралося і посіяли тут ми сівалкою Агеда, новою сівалкою Технополя, яка зараз сіє гірчицю, посіяли ми тут цю пшеницю. І те, що ми хотіли реалізувати в даній сівалці, а хотіли, головне, реалізувати ем, витримку глибини, яку завдав агроном. І якщо тут агроном задав два з половиною — три сантиметри глибина посіва, то тут ми і отримали посіви з такою глибиною. Що це нам дало? Нам дало це активний розвиток ще з осені. І навесні, за рахунок того, що основна коренева система знаходилась на глибині два з половиною — трьох сантиметрах і глибше, да, прогрівання ґрунту відбулося в зоні кореню набагато швидше, і старт був, і забезпечення елементами живлення було тут краще. Ну тут взагалі питань ніяких по пшеничці немає, ми бачимо досить гарна, гарний листочок. Не знаю чому те, теж дуже довгі листочки, так як і в мене. Не знаю, чому так, так відбулося, але дуже довгі листочки. Нам, мабуть, на це вплинула погода. І отака пшеничка. Теж бачимо, що не, не, ну, не везде на українській мові, не везде тут гарний тургор трошки, але тут тургор трошки краще, ніж у мене. Ну я його зараз поправлю. Це друга проблема, яку я замітив у себе на полях, що в мене недостатній тургор. Тому я зараз буду працювати листовим живленням для того, щоб покращити тургор. Ми бачимо, що тут свіжі сліди. Що тут Орест вносив, я думаю, що це було вчора, бо видно по пшениці. З Орестом я не спілкувався, тому не буду казати, що він тут вносив. Але щось він уже тут вносив. І отак виглядає пшениця. Тому, друзі, до чого це все відео? Що ті помилки, які ми допускаємо при підготовці ґрунту, при посіві, при сівозміні, ну, грубо кажучи, там, якщо у нас, наприклад, там заросло поля бур'янами, росли бур'яни, а потім ми вирішили посіяти. Як це відбувається сьогодні, що треба гліфосатити швиденько ті всі поля, які в нас є, під посів ярих культур, тому що ну, вони заросли, банально не було можливості. Я розраховую, що в середу буде можливість внести везде гліфосат, тому що вдалося внести його тільки під посів віки і овса. Тому ті помилки, які ми допускаємо при посіві, ми потім, на жаль, нічим виправити не можемо. Так само відбулося і в мене. В цьому році я маю надію, що я заздалегідь приготуюсь, тому що та посівна, яку я проводив восени того року, ну, була Без попередньої підготовки. Хлопці, слава Богу, помогли. Хто приїхав, задіскував, хто приїхав, посіяв, брат приїхав, посіяв, і ще й з осені вдалося на ранніх посівах внести гербіцид. Тому слава Богу, що, що так є. Але е, якісна посівка, сівалка і якісний посів дає можливість при однакових погодно-кліматичних умовах, при однаковому живленню мати різний результат. Тому працюємо над результатом. Бачимо, що Технополь тут вже накатав колію, тому що намагаємось вносити ті препарати в ті фази, коли це необхідно, а не двадцять вісім компонентів бакової суміші за один раз внести і сказати, я все зробив, я все вніс. На жаль, так не виходить. І не виходить вносити окремо всі препарати так би, як хотілося. Тому завжди у нас йде, як кажуть, альтернатива. Да? Завжди шукаємо альтернативу. Тому, друзі, дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, як ви готуєтесь до посіву, чи згодні ви з моїми словами, чи не згодні. Вподобайку для того, щоб це відео переглянуло якомога більше людей. Тому всім пока, гарних врожаїв.